Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Рада всіх бачити. Хочу в цьому відео показати таку невеличку мотивацію на прибирання. Зараз мию плиту. Я вже казала, що я люблю, щоб плита була чиста, а потім можна на неї щось готувати. Далі буде просто такі невеличкі домашні будні багатодітної мами, домашні справи. Також буду змінювати декор на кухні, трішки буде така переорганізація. В общем, залишайтеся зі мною. Всім гарного перегляду! Також в цьому відео хочу показати таке меню на день. Потім якось хочу зробити таке відео меню на два дні, щоб там було і сніданок, і обід, і вечеря, і щось таке смачненьке спекти. А в цьому відео буде поки таку покажу наше меню на день, яке в нас було. Зараз загружу посудомийну машину, трішки приберусь на кухні, ну так, щоденне таке буде прибирання. І далі буду готувати своє меню. І після цього вже буде в мене така переорганізація невеличка. Буду прибирати зимній декор, буду ставити такий, поки такий весняний, але це такий, як то кажуть, тимчасовий, тому що все одно весною захочеться купити якийсь декор, і все одно щось куп, ну, куплю нове щось таке, і воно завжди стає так не буде, а так буде час від часу я буду його змінювати. Почала змінювати декор з кухні, тому що тут <laughs> саме менше потрібно змінювати його, а потім уже в слідучому відео вже покажу декор, буду змінювати у залі, у кімнаті. Ну, в общем, буду потрошку-потрошку міняти. Я казала, що після свого дня народження я буду збирати ялинку. І якраз слідуче відео буде таке, де будемо збирати ялинку і міняти весь декор. Постери, напевне, ще оставлю зимні, тому що все-таки по календарю ще зима, то постери поки до весни, які в мене висять вдома, буду, поки вони будуть висіти. А потім я хочу на цих вихідних трішки розпечатати, знайшла вже на Pinterest. Я говорила, що я на Pinterest знаходжу картинки, і тут в магазині, тут в Німеччині є магазин D M, там я їх розпечатую. І хочу на цих вихідних поїхати трішки розпечатати нових постерів. Хочу трішки в комнату повісити, в зал поміняти, тому що в залі в мене є тільки осінні і оце зимні. Таких якихось весняних чи літніх постерів у мене ще немає. Я знайшла дуже класні. Pinterest мені подобається, тому що там багато всяких ідей, багато всяких картинок, де можна це все зробити. То, в общем, покажу потім в суботу, які я розпечатала.
У мене є такий плейсмат, це і київський, я купляла його в Ікеї. Він у мене стояв в залі, на ньому стояв горщик, хто помне, хто дивився мої відео, там, де цей такий рождественський цвіток стояв, квітка ця. І я на нього поставила, але так як це вазон і я поливала, то трішки тут він потемнішав, ну так, якось, в общем, трошки спортився. І я подумала, що зараз розведу оцей кисневий порошок і отак постараюся такою якоюсь м'ягенькою мочалочкою його почистити. Може, воно трошки відбілиться, і хочу його почистити. Коли почищу, то хочу потім сюди на стол, поміняю скатерку і хочу просто посередині положити цей плесмат, і на нього вже хочу купити квіти і поставити такі квіти. Ці плесмати я почищу гарненько, вони висохнуть і я їх складу поки. Скатерку цю буду замочувати також кисневому, тому, тому що так як не було клійонки, то в общем, в деяких місцях вона вже трошки так, в общем, помиралася. Тому хочу замінити скатерку. Зараз вона в мене якраз в сушильній, в сушильній машині сушиться. І оцей попробую плейсмат. Якщо ну, вийде гарно його відмити, то, в общем, отут я його посерединки отак на столі застелю і поставлю на нього там е, сахарничку, вазу з квітами, там сільничку, ну таке якийсь, може, там декорчик такий. А цих плейсматів вже не буде. Поки цей раз буде без плейсматів. Далі щось придумаю, може якусь скатерку другу куплю. В общем, далі щось придумаю. Це в Акціоні я купляла такий е, кисневий порошок. Е, я вже ним е, пробувала. Е, є для білого, а це йде для цвітного. Для білого у мене закінчився. Я хочу попробувати зараз е, цей, що для цвітного. Не знаю, я думаю, що він должен... Я, в принципі, і для білого кидала, він гарно відстірував, я в машинку зразу кидаю. А полотенечка ці свої кухонні, які я підстеляю, ну, коли відео там знімаю рецепти чи ще щось, то також замочую їх, заливаю цей порошок кип'ятком і замочую його, і воно гарно все відстірюється. Хоча тут написано, що він для цвітного. В общем, зараз буду пробувати, зараз трішки розведу його. Тут він йде. Так, я вже говорила, да, що це я в Акціоні брала його. Так, тут його дев'ятсот грам. Ось, дев'ятсот грам. Класний був для білого, закінчиться, треба буде поїхати. Я хочу на вихідних поїхати в Акціон, і треба мені там для стекол, для зеркал, в общем, скоп купити цю бризкалку. В общем, тут іде така ложечка. Все, я відмірюю собі отак ось, воно класно відмірюється.
Зараз буду розводити і почищу цю, цього плесмата і покажу, що вийшло. Хоча йому треба дати, щоб він висох, потім буде результат, тому що на мокре воно особо результату не буде. Так, і зараз буду, ще хочу почистити плиту, загрузити ці каструлі сюди в посудомойку. І хочу ще на вечір поставити суп. Такий легенький, вермишельовий. Зараз варю. Сьогодні ще буду прибирати оцей декор. Хочу там трошки по-другому це все зробити. І буду отут. Також буду оцей забирати декор, оці хатинки буду забирати. В общем, зараз якось буду потрошку щось міняти, щось. Ця гірлянда так і останеться тут, вона мені, я казала, як доповнительний світ. В общем, якось так. Зараз буду щось робити. Це в мене вже картопля на суп начищена. В общем, роботи трохи є. Зараз буду робити. Тут я вже приступила до приготування супу. Вирішила зробити такий легенький вермишельовий суп. У мене була вермишель така павутинка. Картошка у мене вже начищена, і я поки ставлю воду. У мене є такі кубики. Дома я в А Т Б купляла таку ролтон курячу, додавала, ну так, для смаку. А тут є така в кубиках. Ну, бульйоні такі кубики, так, щоб трішки для смаку було. І після цього вже буду готувати картошку тушену з м'ясом, з овочами, і гречка, і підливка. До речі, виручає дуже класно ці заготовки з морозилки. Тут я вже приступила до млинчиків, діти попросили, вони люблять з гущонкою невареною. Тому я таку зробила на літр молока, таку невеличку порцію, бо обично я роблю більше. І, в общем, нажарила я блінчики, вирішила спочатку зробити таке меню, зварити їсти, а потім вже приступити до прибирання, до змінювання декору. Млинчики в мене тут, як то кажуть, такого рецепту нема. Я роблю на глаз, тому що вже привикла, знаю вже, як воно це все робиться, то якогось такого конкретного рецепта у мене немає. Я вже, як то кажуть, на глаз знаю, яке має бути тісто. Добавляю молоко. Якщо, наприклад, у мене нема молока, мене виручають вершки, я їх розвожу з водою кипяченою, і виходить таке, як молоко і заварне тісто. А буває таке, що я додаю молоко і, наприклад, стакан кип'ятка. Виходить дуже класне, воно таке з дирочками виходить тісто. Мені дуже подобається, класно. В общем, нажарила я тут їм млинці, вони повечеряли, і я приступила до прибирання.
Тут у мене картопля з м'ясом і з овочами. Ще є у мене е, баклажан був, я його чистила від шкірки і порізала такими кубиками. Також кину сюди, потім кину картошку і буду, буде далі тушитися все. <laughs> На плиту не звертайте увагу, це жарилось, смажилось м'ясо, все бризкало. Тут у мене така підливка куряче філе в томатному соусі і буду додавати ще сметану. І буде в такому томатно-вершковому соусі. І тут у мене вариться гречка. Така в нас буде вечеря. Хто, хто що захоче, то і, і, і буде їсти. Картопля буде тушена з овочами і м'ясом, і підливка з гречкою. Сьогодні таке в нас меню на день: картопля тушена з овочами та м'ясом. Далі підливка така у томатно-сметанному соусі. Тут курине філе і томатно-сметанний соус. І ще у нас гречка. Таке на сьогодні у нас меню. Просте, але смачне. Я вже покормила дітей, всі повечеряли, і я приступила до прибирання. Спочатку прибираю весь цей декор, думала, як його тут краще це все організувати, як його це все зробити. Поки це все попротирала, помила, склала весь декор. Ну, в одне місце склала, я купила в Акціоні контейнери, один більше для такого всього зимового декору і менше для іграшок. Щоб іграшки не, не побились, не пом'ялися, то, в общем, я зроби, такий, вирішила окремий контейнер для них купити. Е, були в мене тут різні варіанти, як його це все зробити, переробити. Е, поки зупинилась на одному, але це все одно <laughs> не постійний. Я люблю щось постійно міняти, щось організовувати. Е, буду дивитися. Поки так буде, може, можливо, потім щось докуплю, якийсь декор чи ще щось, і вже буду замінювати. Я не люблю, коли воно постійно одне те саме, люблю, щоб щось воно змінювати. Тим більше зараз іде весна, в магазинах дуже багато буде всякого весняного декору. Я дивлюся вже навіть в Акціоні. Я два тижні назад ще була, але там уже попривозили гарний посуд, весняний такий посуд, такі тарілки для подачі дуже класні привезли. Якось я показувала в огляді, там, де в мене огляд магазину Акціон. І привозять всякий декор, всякі квіти. Хочу купити також чи якісь листя евкаліпта, чи просто якісь квіти, тому що живі квіти не накупляєшся, це, звичайно, дорого. А ці поставиш і Вони будуть і гарно, і постійно будуть стояти, не треба їх змінювати. Тому що живі квіти, воно це гарно, да, але не постійно ти їх не накупляєшся. Постер цей поки оставила. Я думаю, навесні я розпечатаю якийсь інший і поставлю інший. А так, поки він в мене буде стояти, в принципі, тут осталося один місяць зими, лютий. Потім, я думаю, що все одно я щось заміню, поставлю щось інше. Поки так поставила. Ще хочу купити таку бутилочку для олії. У мене тут була, але вона розбилася. І я ще не знайшла. Я бачила на темі, на шейні, такі гарненькі. Мені сюди велику не треба, таку, що була на пів літра. Але тут поки в магазинах я нічого такого не знайшла, поки нічого такого не купила. Хоча треба було, я не люблю, коли стоя, стоїть е, бутилка така покупна. Воно мені не подобається, воно мені не гарно. І, в общем, не знаю, може на цих вихідних щось побачу, може в Акціоні щось привезли. Не знаю, чи в, те, в Теді заїду, там щось подивлюся. В общем, буду дивитися. На виходні хочу щось теж також купити. Якщо щось цікаве куплю, то покажу покупки, які були для дому. Хочу замінити скатерку. Якщо буде якийсь гарний варіант, то обов'язково куплю. Вирішила трошки оновити. Забрала ці ялинки, свічки, поставила сюди е, таку, е, ну, що перець мільчить. І ще потім куплю сюди таку баночку, і коли цю хатинку заберу, то поставлю сюди таку баночку з олією. Таку гарненьку, бо я не люблю ці такі покупні банки, тому я її не виставляю. І тут не знаю, чи оставлять, чи отак оставить, чи поставить свою ту таку круглу, що крутиться. Не знаю. Поки, може, так побуде, а потім, якщо, то поміняю на цю круглу. Ну, в общем, поки ставила так, поки зима, то ставила цю хатинку, а там куплю баночку для олії, то заберу цю хатинку, поставлю баночку для олії, і сюди ще треба паперові рушники. Тут у мене сільничка і баночка з лавровим листям. І так, декорчик поставила ще. В общем, поки, поки так буде. Далі подивлюся, може далі щось заміню, може ще щось куплю. В общем, поки так.
В общем, поприбирала зимній декор і поставила приблизно так, як в мене було літом. Тому що осінню у мене тут гарбузики стояли. Тут оставила я свічку. Це свічка така на три, ну така велика свічка. Це в мене стояв як декор, це в мене нема такої асоціації, <laughs> як з Новим годом чи з Різдвяними святами. Тюльпани, це в мене якось так, воно так і стояло разом. Календарик. І поки стоять оці вазончики, ну, далі я не знаю, можливо, щось я там заміню, поставлю. І поки так само свічку оставила. В общем, якось, якось так поки в мене вийшло. Хай поки так буде. А тут я вирішила поки, поки так зробити. Тут, де в мене стояла е, декорація ця з ялинки е, на підвіконня, я вирішила поки так зробити. Не знаю, ще думаю, чи оставити так, чи зробити так, як попередньо я показувала. Ну, не знаю. Можливо, так, чи може поміняю зараз. Не знаю. Якось, наче воно мені дуже якось тут, наче так виступає. В общем, зараз буду дивитися. Я думаю, все одно я люблю постійно щось міняти. Зараз буде весна, все одно якогось там декора захочеться купити нового, то воно буде постійно, постійно буде все одно мінятися. Ну, е, декор обновився, е, зимній забрала. В общем, а тут мені подобається, так стало свободніше. Тюльпани завжди продають якийсь такий, не знаю, мені естетику, мені так дуже так якось естетично, гарно.
Хочу потім теж заказати ще тюльпани і ще якісь квіти. Я на таке іскусственне нормально дивлюся, на якийсь там, ну, декор, там, чи тюльпани, чи якийсь такий вазон іскусственний, не знаю. У мене немає ніякої там асоціації з чимось. Нормально я на це дивлюсь, воно продає гарно, тому що живі квіти ти не накупляєшся. А ці постійно стоять і з ними гарно, естетично. В общем, поки так. Я вже закип'ятила воду і вирішила розвести цей кисневий порошок і почистити цей плейсмат. Але скажу <laughs> наперед, що не дуже в мене вийшло. Він чуть-чуть почистився, ну не дуже. Не знаю, напевно, я його так і оставлю. Потім буде якийсь вазон і буду вже ставити його знову ж на якийсь вазон. Не, не вийшло в мене його гарно почистити, я все-таки думала, що воно трошки відбілиться. Хотіла його на стол постелити, але ні, не буду я його стелити на стол. Так і оставлю його. Я хочу якусь пальму купити, якусь вазона купити. В общем, буде він в мене так, як то кажуть, для іменно вазона, для підвазоні, для підвазоніків. В общем, буду купляти якогось іншого. В Теді також такі продаються. Ось о, кисневе для білого. Я думала, він в мене закінчився, але тут ще трошки є. То зараз хочу залити його теж. І тут в мене є ось полотенечко, такі, якими я користуюсь, такі вони такі світлі. Хочу зараз в кисневому замочити, щоб трошки полежали, а потім в машинці на шістдесят градусів постираю. Зараз насиплю і залью. Тут його не сильно багато. Зразу реакція пішла. На білі полотенця то я так, немало кидаю. Зараз ще трішки кипятком залью. Надо докупити. Тут, а тут один кілограм виходить. Це для білого, а той був для цвітного. Зараз добавлю ще кип'ятка. Розмішаю, щоб гарно, щоб гарна реакція була, тоді воно гарно буде відстірувати, бо буває не до кінця розмішаєш, і воно, ці гранулки знизу остаються. А так гарненько зараз розмішати, щоб воно гарно пішло так шипіть. Воно зараз і підніматися буде, і шипіть. А потім воно вже піднімається все. Чогось у білого краща реакція, чим у цвітного. Не знаю чого. Зараз я, напевно, миску більшу візьму.
Так, взяла більшу миску, зараз перелью і тут уже замочу. Білого завжди реакція краща. Так, оце піна яка. Так, і замочую в ньому полотенечко. Я даю постоять або пару годин, або навіть на ніч оставляю, а зранку закидаю вже в машинку. І в машинки потім ставлю на шістдесят градусів. І ще в машинку даже можу теж додати його, одну ложечку. Кидаю порошку звичайного і ще одну ложечку оцього порошку кисневого. І також кондиціонер додаю. Тоді воно дуже запах класний. Я завжди кондиціонер додаю до одежі, до постільного. Так, не, не сильно там, прям дуже, бо коли на постільному спиш, то воно, звичайно, дихати нема чим. Ну так, щоб такий ніжний аромат був, я люблю так. Ну, оце, напевно, я оставлю до ранку. Зараз уже у нас вечір. Оставлю, хай воно гарно тут відбілиться, полеже, а потім зранку вже закину машинку. Зараз в мене в машинці темна стірка стирається. А потім перекину в сушку, а зранку вже це все. Тепер оставляю, така, таке виходить. І так воно в мене буде лежати, відбілюватися. Все.
Буду вже закінчувати своє відео. Таке в мене вийшло воно, і трішки прибирання, і мотивація на домашні справи, і замінила декор. І якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Всім до слідучого відео, всім пока!